Кіцюнька вон дивиться рибок, гарнюня. Подобається їй такий телевізор свій є, да? Кіцюнчик. Подобаються тобі там рибки, диви, які гарні, вони на тебе дивляться. Вон. Бачиш, і ти на них дивишся, да? Кіцюня полює за рибками, да? Зайчик. Котик любить це спостерігати за рибьошками. Прийшла до них і тут дивиться, а вони на неї дивляться тут, да? Кіцюня, а ти на них? Да? Зайчик. Який класний кот у нас з'явився. Любить прийти зранку і подивитися на рибок. Влягається отут так і дивиться на них. Отакий у неї телевізор є свій.